Хмельничанин Вадим Макаров прийшов на благодійний забіг біля кінотеатру імені Тараса Шевченка з сином та онуком. Після реєстрації отримує номер і пам'ятний подарунок.
Коли присутній намір і певна ціль, тоді цей біг зразу робиться доречним і корисним. Супер настрій, чудовий, да. Морозний день.
Понад 2000 гривень задонатили Орест з батьком.
Дуже важлива справа. Це поєднує людей.
Ми вже вон картину купили, да, задонатили, взяли, купили 4, ні, 8, по 4 розіграші. Тобто, ну, скільки могли, стільки й зробили.
Потрібно для кожного з нас, потрібно для людей, які навкруги, потрібно військовим.
Нема різниці, ти прибіжиш перший, останній. Головне участь.
Для дітей дистанція 200 метрів, пробігти 1 кілометр готуються дорослі.
Раніше я бігала 200 метрів, а сьогодні хочу з папою попробувати 1 кілометр. Заради ЗСУ.
Серед учасників ветеран і параатлет Олександр Дарморос. Біговий протез йому виготовили в США, де він брав участь у марафоні морської піхоти. Каже, потрібно, аби кожен розумів – війна триває.
Треба показати, що хлопці там не самі, що за ними є тил. Чую, що дехто вже втомився від війни. Я вже рік ніяк не тренуюся, був поламаний протез. Ось, і я надіюся, що сьогоднішній коротенький забіг буде стартом знову розпочати тренування. Тому що, чесно скажу, без бігу життя набагато прісніше.
Перед початком забігу активна розминка. Першими стартують діти. Дев'ятирічний Даня долає дистанцію переможцем.
Просто вирвався вперед і я фінішував першим.
Майже 300 учасників бігли навколо кінотеатру алеями парку. Першим фінішує прикордонник Вадим Мальцев.
1 кілометр ще не бігав. Все добре, як завжди. Тримайте себе в спортивному духі, так скажемо, і все буде добре.
У Хмельницькому четвертий і заключний цього року благодійний забіг влаштувала громадська організація «Підтримка України» спільно з ОВА та міською радою.
Ціль наша зібрати 200 тисяч гривень була. За захід орієнтовну суму збору, яку ми орієнтовно підраховували, 100 тисяч гривень буде з цього заходу, але в нас ще є певні заходи, то ми 20 FPV-дронів ми точно до кінця року придбаємо. Якщо людина хотіла отримати медаль пам'ятну, то медаль стартувала від 300 гривень і дорожче, скільки людина готова оплатити. Хтось платив 700, хтось 1000. Для параатлетів, ветеранів була безкоштовна реєстрація. По Україні це вже 10-й, бо ми ще організовуємо онлайн-забіги. По Україні в нас більше 10 тисяч людей прийняли за цей рік участь.
«Новий горизонт» – таку назву має і новий проєкт, спрямований на психологічну і фізичну реабілітацію ветеранів війни. Андрій втратив ногу під час артобстрілу у 2022-му. Нещодавно брав участь у змаганнях з кросфіту в Брюсселі.
Готую співпрацю з реабілітологами для того, щоб вчили хлопців ходити на протезах, так як в нас на даний час є така проблема в Україні, мало реабілітаційних центрів, тільки з ампутаціями Більше 70 тисяч, а реабілітаційних, дай Бог, було би 15. У нас є от партнерство вже зараз з мережею мультимаркетів «Аврора», які готові брати на роботу ветеранів, готові навчати ветеранів, перенавчати.
Цьогоріч на допомогу ЗСУ громадська організація «Підтримка України» зібрала близько 10 мільйонів гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.